Свято. Єй! Нас же три тисячі! Юху! Дякую за три тисячі підписників на цьому каналі. Я ніколи не вірила, що я дойду до двох тисяч, а тут їх три тисячі. Це ви, звісно, молодці, це ви, звісно, той. Дякую. Цей торт був зроблений <laughs> не спеціально для цього, в мене просто день народження. Але дякую за це. Це було наше... А, ні, стоп. Дякую за те, що ви були зі мною в ці важкі моменти під назвою «Щоденники Барбі». Дякую за те, що ви зі мною були в веселі моменти під назвою «Країна фей». І відео, де я говорю про манхви, які я не хочу ніколи читати. Це було весело. Надіюсь, в цьому році у нас буде більше веселих моментів і більше не... Ми будемо уникати такі мультфільми, як «Щоденники Барбі», та. Бо мені інколи ще досі вони сняться. За здоров'я, це важний сік. Е, просто дякую за те, що ви є. За мир.